The Fontus – пристрій, котрий отримує воду майже із нічого. Таємниця самостійного наповнення полягає у тому, що посудина підключається до спеціальної станції, де встановлено вентилятор, котрий переганяє повітря через спеціальні фільтри, де на виході ми отримуємо воду. Швидкість наповнення даного пристрою залежить від вологості та температури повітря. Вартість складає до 8 тисяч гривень.